Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, прийшов час підводити підсумки 2022 року. Рік, на який ми покладали великі надії, сподіваючись зробити багато великих моментів в нашому місті, місті Новограді-Волинському, для того, щоб наше місто було зручним та комфортним. Але так не сталося, адже 24 лютого підступний ворог напав на нашу країну, намагаючись забрати нашу незалежність та суверенітет. Ми всі як один стали на захист нашої країни, нашого міста, записавшись до лав Збройних сил України, територіальної оборони, добровільчих батальйонів, захищаючи нашу країну та місто. Всі ті плани, які ми намагалися втілити, вони майже залишилися всі на папері. Не все вдалося нам зробити, але я вірю, що ми зможемо це втілити. Я хочу звернутися до кожного з вас. Ми в цьому році, в 2022-му, підняли дуже багато проблем. Ми побачили, скільки потрібно вирішувати тих проблем, яких не хотіли бачити десятиліттями. Ми їх підняли на гору, і завдяки вам, вашій підтримці, ми почали їх зрушувати з місця. Я не буду їх зараз всі перераховувати. Ті, хто слідкують за моїми публікаціями, знають весь цей пласт проблем, які були підняті. Деякі вже проблеми вирішені, деякі на стадії вирішування, а деякі ми ще будемо піднімати. Я побачив, що громада, якщо захоче, вона може згуртуватися довкола і показати всім, що ми разом, ми сильні, ми єдині, ми варті гідного та комфортного життя. Я ще раз хочу подякувати вам всім за те, що ви не байдужі, ви не проходите повз і кожного дня таких людей, які хочуть справжніх змін все більше. Я впевнений, що ми зможемо в 2023 році багато нових чудових ідей впровадити в життя, ті, які ми не змогли зробити в 2022 році. Це і проблеми тротуарів. Так, депутати політичної партії «Сила і честь» ставили собі за мету рік 2022 зробити роком тротуарів. Ми хотіли і вимагали від міської влади в першу чергу зробити комфортне. Ми робимо дороги, але і пішоходи наші достойні того, щоб можна було ходити. Я впевнений, що ці всі питання ми перенесемо на 2023 рік, і все ж таки рік тротуарів по можливості ми впровадимо і почнемо їх робити. Ми Питання і освітлення, питання стану доріг, питання дитячих майданчиків, спортивних майданчиків, тобто величезний пласт проблем. Ми будемо намагатися це все втілити в 2023 році. Тому пишіть, звертайтеся і пам'ятайте, все, що роблю я, все, що роблять депутати політичної партії «Сила і честь», ми завжди це робимо тільки виключно в інтересах Новоград-Волинської територіальної громади. Я дякую вам всім. Разом ми сильні, разом ми вільні, і ми зробимо наше місто гідним і перлиною Поліського краю. Дякую всім за увагу.